Доброго дня! Урок алгебри десятий клас. Сьогодні на уроці я пропоную вам попрацювати ще з ірраціональними рівняннями. На попередньому ми з вами розглянули прості ірраціональні рівняння. Сьогодні трошечки складніші. Візьмемо вправу тринадцять п'ять підручника Мерзляк, алгебра десятий клас. І так нам потрібно розв'язати рівняння. Щоб розв'язати дане ірраціональне рівняння, нам потрібно ліву і праву сторону піднести до квадрата. Тому переписуємо ще раз рівняння, беремо в дужки та підносимо до квадрата. Ліву сторону та праву сторону. Ми знаємо, що коли ми корінь підносимо до квадрата, то корінь пропаде. Будемо мати два ікс додати три, х відняти чотири дорівнює. Пропоную вам не підносити до квадрата, а залишити так, як є. Чому залишити? Давайте перенесемо ось це все в ліву сторону, тобто ми зараз поміняли знак, щоб справа був нуль. Тоді ми можемо х відняти чотири винести за дужки. В других дужках у нас залишиться два ікс додати три, відняти, у нас залишилось х відняти чотири, тобто одне ми винесли, тому будемо мати х додати чотири. І так, добуток двох множників дорівнює нулю тоді, коли хоча б з один з множників дорівнює нулю. І ми будемо мати, що х відняти чотири дорівнює нулю, або х додати сім дорівнює нулю. Так, з першого рівняння ми отримаємо корінь х дорівнює чотири, а з другого рівняння ми отримаємо корінь х дорівнює мінус сім. Перевіримо ці обидва корені. Тобто робимо перевірку. Перевірка – це найпростіший спосіб вдосконалитися, чи дійсно нашими коренями є ось ці числа. І так перевіряємо х дорівнює чотири. Підставимо в умову, в умову. Тобто два на чотири – вісім, додати три, в другій дужці у нас буде нуль, Так, ну, нуль. І справа буде нуль. Ми знаємо, що помножили на нуль, буде нуль дорівнює нуль, отже, чотири нас влаштовує. Перевіряємо корінь х дорівнює мінус сім. В першій дужці у нас буде мінус чотирнадцять додати три, тобто буде мінус одинадцять. Уже помножити на мінус одинадцять. А у другій дужці, а, за дорівнює у нас буде теж мінус одинадцять. Так? І що ми отримали? Ну, під коренем буде, звичайно, добуток додатній, але корінь буде дорівнювати від'ємному числу, що бути не може. Отже, цей корінь нас не задовільняє умови задачі. Тобто нам не підходить, це є сторонній корінь. І в відповідь ми запишемо єдиний корінь чотири. Друге рівняння. Перенесемо спочатку двійку, ось цю двійку, в праву сторону. Піднесемо ліву і праву сторону до квадрата. Чому перенесли двійку? Тому що коли підносимо корінь до квадрата, то він відразу пропадає. А якщо в нас там ще буде двійка, то треба використовувати формулу квадрата двочлена. Ну що ж, не використовуємо, тому записуємо те, що будемо мати. Будемо мати х відняти два, два х відняти п'ять. Так? І давайте відразу ми бачимо знову у нас х відняти два. Перенесемо цілий ось цей вираз в ліву сторону. І знову можемо х відняти два винести за дужки. І в других дужках лишиться два х відняти п'ять і відняти цю одну дужку. Тобто мінус х і плюс два. Через або х відняти два дорівнює нулю, або, так, у нас буде х відняти три дорівнює нулю. З першого рівняння у нас х буде дорівнювати два, а з другого у нас буде х дорівнювати три. Обидва корені ми перевіряємо. Перевірка.
Ви можете і знизу писати перевірку, це не обов'язково збоку. Це я пишу збоку, щоб у нас все було видно. І так перевіряємо перший корінь, х дорівнює два. Підставляємо в умову. Ми бачимо, що коли підставимо сюди нуль, ось сюди підставляємо нуль, то в нас буде добуток нуль. Та, е, вибачте, підставляємо два, то буде добуток нуль. Підставляємо два, буде добуток нуль, тобто у нас ліва сторона буде нуль, під коренем, вибачте, нуль, і додати два, в умову ж підставляємо, і дорівнює два. Тобто у нас два додати два. Все добре. Тепер підставляємо другий корінь, х дорівнює три. Що буде мати під коренем? три відняти два буде мати один, помножити на один, додати два дорівнює три. Дійсно, під коренем буде один, додати два буде три, три буде дорівнювати три. Отже, і той, і той корінь нам підходять, тому у відповідь записуємо два корені, два і три. Наступне рівняння. Так, давайте побачимо, що у нас буде. Перепишемо спочатку, ліву сторону перепишемо, а в правій стороні, якщо уважно подивитися, коли ми винесемо шість за дужки, то у нас теж буде х додати два. Давайте спробуємо перенести все, перш ніж підносити до квадрата, перенесемо, щоб справа був нуль. Тоді ви бачите, що ми можемо спокійно винести х плюс два за дужки і будемо мати корінь і відняти шість. І дорівнює нулю. Знову ж таки, добуток дорівнює нулю, коли перший нуль і або другий нуль. Так, х квадрат відняти х і відняти двадцять. І тут мінус шість, але я шість переношу зразу в праву сторону, щоб нам можна було відразу піднести до квадрата ліву і праву сторону. І так, в першому рівнянні х дорівнює мінус два, а друге розв'язуємо. Х квадрат відняти х відняти двадцять дорівнює тридцять шість. Я перенесу відразу тридцять шість і буде нуль. Отже, в другому рівнянні х квадрат відняти х відняти п'ятдесят шість. Можна скористатися теоремою Вієта.
За теоремою Вієта х перше додати х друге дорівнює мінус b, тобто один, а х перше помножити на х друге дорівнює c, тобто мінус п'ятдесят шість. Так, підбираємо корені. сім вісім нам підходить, сім на вісім – п'ятдесят шість. Добуток від'ємний, сума додатня, вже від'ємний має бути менше число. Тож ми з вами отримали три корені. Три корені. Давайте кожен з них перевіримо. Будемо підставляти в умову. Так, я зараз цю умову собі скопіюю, щоб було зручніше. І будемо підставляти три корені. Так, перевіряємо корінь х дорівнює мінус два. Тут, звичайно, буде нуль. Але давайте подивимося, що у нас буде під коренем. Тобто я зараз це все запишу. І під коренем будемо мати мінус два в степені два. Буде додати два і відняти двадцять. Ну і дорівнює шість на мінус два плюс дванадцять. Звичайно, виходить нуль і там, і там, але дивіться, підкореневий вираз. Обов'язково на це звертаємо увагу, не відразу, а якщо в нас є корінь, обов'язково звертаємо на це увагу. Підкореневий вираз у нас буде чотири додати два, відняти двадцять. Тобто підкореневий вираз у нас буде від'ємний. Під коренем буде від'ємне число. І це означає, що двійка у нас сторонній корінь. Сторонній корінь. Не двійка мінус два. Так, перевіряємо наступні корені. Так, х дорівнює мінус сім. Значить, у нас буде мінус сім додати два під коренем. Головне під коренем. Мінус сім у квадраті. Мінус, мінус, плюс сім і мінус двадцять. Так, бачимо, що під коренем вже додатнє сто відсотків. І дорівнює шість на мінус сім, додати дванадцять. Так, будемо мати мінус п'ять. Так, тут у нас сорок дев'ять мінус двадцять, двадцять дев'ять, плюс сім, буде мати корінь тридцять шість. А корінь тридцять шість це буде мати шість. Тут у нас буде мінус сорок два плюс дванадцять, теж буде мінус тридцять. Отже, бачимо мінус тридцять, мінус тридцять. Все добре. Перевіряємо вісім.
Так, будемо мати десять, я вже відразу буду рахувати, шістдесят чотири, відняти вісім, відняти двадцять. Так, а тут у нас буде сорок вісім, додати дванадцять. Що будемо мати? десять помножити на корінь тридцять шість на шість, і справа буде шістдесят. І бачимо шістдесят і шістдесят, отже, цих коренів нам два підходить. Тому відповідь записуємо мінус сім та вісім. Звертаю увагу, у нас ще є одне четверте рівняння. Ну, як ви зрозуміли, метод розв'язання можна повторити такий, як і у попередніх. Пропоную вашій увазі ще вправу тринадцять сім. Бачимо, у нас тут подвійний корінь. Звичайно, якщо логічно подумати, то це означає, що ми маємо двічі піднести наше рівняння до квадрату. Тому перший раз переписуємо, підносимо ліву праву сторону до квадрата. Коли ми підносимо до квадрата ліву, то пропадає оцей великий зовнішній корінь. Тому залиш... будемо мати один додати х, корінь, х квадрат додати двадцять чотири. І розписуємо праву сторону, тепер уже розписуємо за формулою х квадрат плюс два х плюс один. Через формулу а плюс b до квадрату. Перенесемо ось цю одиницю в праву сторону. Не можна одиницю плюс х, тому що тут бачимо множення стоїть. Це означає, що це х зв'язаний з цим, з цим коренем. Отже, будемо мати х квадрат плюс два х плюс один, плюс один, мінус один перенесли, тобто вже буде нуль. Залишимо так. Підносимо ще раз ліву і праву сторону до квадрату. Ну, нехай вже. Так, будемо мати х квадрат. Якщо корінь до квадрату, то буде без кореня. І тут підносимо. Будемо мати х четвертому, додати подвоєний добуток, то будемо мати чотири х третьому і додати квадрат другого чотири х другому.
Давайте розкриємо дужки, будемо мати х четвертому, додати двадцять чотири ікс в другому, перенесемо все в одну сторону, мінус х четвертому, мінус чотири ікс третьому і мінус чотири ікс в другому дорівнює нулю. Четвертий степінь відразу пропав, мінус чотири ікс в третьому, плюс двадцять ікс в другому дорівнює нулю. І будемо, можемо винести за дужки х в другому, х в другому за дужки, будемо мати мінус чотири ікс додати двадцять дорівнює нуль. Х в другому дорівнює нулю, або мінус чотири ікс додати двадцять теж дорівнює нулю. Тут, звичайно, х дорівнює нулю, а отут будемо мати мінус чотири ікс дорівнює мінус двадцять, і звідси х буде дорівнювати п'ять. Отже, ми отримали два корені, їх треба обов'язково перевірити, ці корені. Давайте зробимо перевірку. Так, перший корінь у нас нуль. Давайте бачимо, будемо мати один, додати, нуль помножити. Так, тут буде під коренем двадцять чотири. Ну, чому я пишу, щоб бачити, що підкореневі вирази додатні і дорівнює один. А, перепрошую. Так, дорівнює один. Тобто, що ми будемо мати? Тут у нас буде нуль, ось тут у нас буде нуль, буде корінь один дорівнює один, отже, нам підходить нуль. А другий корінь у нас п'ять, х дорівнює п'ять, перевіримо. Будемо мати корінь один додати п'ять, корінь двадцять п'ять додати двадцять чотири дорівнює п'ять додати один. Так. Що будемо мати? один додати п'ять помножити. Тут у нас буде підкореневі, бачимо, додатні, все добре. сорок дев'ять буде сім. І тут шість. Тут буде у нас корінь тридцять шість, отже шість дорівнює шість. Тому в відповідь ми пишемо два корені нуль та п'ять. Ну і ще одне рівняння такого самого типу. Так, ще раз ми його переписуємо, щоб піднести до квадрату.
І так, маємо один додати х, корінь х квадрат відняти двадцять чотири дорівнює х квадрат, підносимо, додати, відняти два х, відняти два х, так, два х, тому що в дужці мінус, і додати один. Одиничку ми переносимо, як в попередньому випадку, будемо мати х корінь х квадрат мінус двадцять чотири дорівнює х квадрат відняти два х. Переносимо одиницю, змінюємо знак, буде мінус один, тобто будемо тут мати нуль. Знову ж таки, підносимо до квадрату, будемо мати х квадрат, х квадрат відняти двадцять чотири. Тут у нас буде х квадрат відняти подвоєний чотири х третьому і додати чотири х в другому. Розкриємо дужки. Так, отут у нас х четвертому. Так, х четвертому, х квадраті до квадрату. Будемо мати х четвертий відняти двадцять чотири х в другому, відняти х четвертому, додати чотири х третьому, відняти чотири х в другому. Знову четверті степені у нас пропали. Будемо мати чотири х третьому мінус, бачу, двадцять вісім х в другому. Х другий за дужки. Так, х дорівнює нуль або чотири х відняти двадцять вісім дорівнює нуль. Звідси маємо, що чотири х дорівнює двадцять вісім, х буде дорівнювати сім. Робимо перевірку для обох випадків. Перевіряємо. Так, перевірка. Перевірка. Х дорівнює нуль. У нас перший корінь. Ставимо один додати нуль. Тут нуль мінус двадцять чотири дорівнює мінус один. По-перше, бачимо, що під цим коренем у нас ось від'ємне. По-друге, корінь дорівнює від'ємному. Тому нуль не може бути коренем рівняння, це сторонній корінь.
І так, ще раз, підкореневий вираз, ось тут у нас від'ємний. Ось цей підкореневий вираз від'ємний. І сам корінь дорівнює від'ємному числу. Такого бути не може. Перевіряємо наступний корінь сім. Так, у нас сім. Перевіряємо. Корінь один додати сім під коренем сорок дев'ять відняти двадцять чотири. Поки що все добре. Дорівнює шість. один додати. Ось тут у нас буде під коренем ось тут двадцять п'ять. Корінь з двадцяти п'яти у нас буде п'ять. Тобто сім множимо на п'ять. Тут у нас буде тридцять шість, шість дорівнює шість. Тому відповіддю до цього рівняння буде сім. Ну, ось такі ірраціональні рівняння, трошки складніші, як попередній раз. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі!